Що скажете про текучий пінобетон для утеплення та формування ухилу плоского даху? Ну, по-перше, ви ухил нормально не сформуєте. По-друге, це називається пінобетон. Значить, друзі, є технології, от за 40 років в будівництві я бачив, як деякі технології заходять на ринок, зникають, знову заходять, знову зникають, набирають популярності, потім популярність падає. І от пенобетон – це один з тих матеріалів, котрий періодично заходить на ринок, зникає, <laughs> заходить, зникає. Чому? Ну, по-перше, питання до самої технології. Я ці технології називаю гаражними технологіями, тому що обладнання коштує недорого. Це, в принципі, більше бізнес по продажу обладнання, ніж по продажу пінобетону насправді. Тому я не вважаю це нормальним бізнесом. По-друге, є різні піноутворюючі, є синтетичні, є органічні, і виходить так, що якщо це органічні і пінобетон буде експлуатуватися в влажному середовищі, вірогідність появи грибка плісняві, ну, доволі висока. Якщо це синтетичний піноутворювач, тут питання до токсичності, до екологічності. Треба дивитися сертифікати, щоб піноутворювачі не були токсичними. Далі, наступне. Наступне – це, друзі, непередбачуваність. Чому? Тому що є такий ефект, як піна, вона може сідати. Тобто ви те закачали пінобетон, але трошки порушена пропорція. Вітер, дощ пішов, зміна температури, тобто почали при сонечку, закінчили, сніг падає. <laughs> Таке теж буває. От, все це призводить до того, що непередбачувана щільність, непередбачувані характеристики цього матеріалу. І виходить так, що от я як професійний будівельник, я не можу цей матеріал закладати в проект, тому що властивості непередбачувані. Який у нього теплоспротив? А фіг його знає, який вийде, розумієте? Наступне. Всі бетони, всі розчини, вони потребують уваги. За ними треба доглядати після вкладання. А з пінообразуючими складовими, то це взагалі жах. Не дай Боже перегріється, не дай Боже зайвий вітерець буде. Воно так перепає, що потім бігаєш і б'єш себе в груди, доказуєш, що це не страшно, що це нормально, що пінобетон – це і так 90% повітря і так далі. Але, знаєте, є люди, котрі не дуже порядні, і вони хочуть знайти любу фігню, щоб зняти гроші з будівельника, не заплатити, не доплатити. І от починають ковирятися в конструкціях, в щілинах, шукати якусь дрібноту, якусь херню, щоб виправдати те, що воно чмо. Бо по-інакшому це не називається. Розумієте? В кожній роботі є допуски.
От знімаю кладку, да, даю інтерв'ю, знімаю кладку. 5 цеглин має невелику перев'язку. От знайшлося чмо, котре на це звернуло увагу. Ну як це називається? Ну це просто смішно. Кладка між двох монолітних поясів. Ну на це акцентувати увагу взагалі нема сенсу. Тим паче це не кладка була, а півцеглини, що торець плити закладає. А ні, там кладка була. Ну все одно між двох монолітних поясів. Майже армована. Ну про що взагалі мова? Але от ці от йобки, от вони от є в житті, розумієте? І от пінобетон, він дає привіди для от цього от ковиряння, розумієте? Дає. Тому знову ж я не сторонник цієї технології. От, такі переваги, як негорючий. Ну, токсичність це залежить від того, який піноутворювач. Тому там питання, треба сертифікати дивитися. Негорючий, да, негорючий. Але, розумієте, коли ви подивитеся теплоспротив ефективного утеплювача мінеральна вата, наприклад, пінопласти Г1, самозатухаючий, да, котрий під стяжкою нічим не гірше пінобетону, то вибачайте, там товщини просто значно менше. Якщо у нас на сьогоднішній день треба, наприклад, на плоский дах покласти 200 мм або 250, треба порахувати, пінопласту, то пінобетону там треба, вибачте, 400 мм. Ви за один раз його навіть не зможете залити. Тому що там, коли ви заливаєте, в залежності від того, який піноутворювач, шар, котрий ви можете налити. Якщо ви будете наливати більше, там збивається піна і підвищується його щільність різко. Розумієте? Тому виходить так, що треба більше товщина утеплювача, а питання до ефективності залишається. Тому для мене це цікаво, але це, ну, така стрьомний варіант утеплення. Я вам так скажу відверто. Ну, доволі стрьомний. Але так, звісно, що можливо, і я цього не виключаю. Ну, а робити ухили з пінобетону я точно не збираюся, бо це взагалі знущання над людиною, <laughs> чесно кажучи. Потім лазити його це шкрябати, шліфувати, да ну його нафіг. У нас є альтернатива, у нас є полістирол-бетон, наприклад. Да? З ним працювати легше. Він також легкий, у нього менше вологонакопичення, ніж у пінобетону, ну, за рахунок полістирольних гранул. От, і з нього легше формувати ухил, тому що його можна зробити більш жорстким. Розумієте? Тому в проекти ми закладаємо саме полістирол-бетон для формування ухилів. Дякую за ваше питання, друзі, і ми йдемо далі. А, до речі, у пінобетона ще Є така властивість, як рухливість. Тут виходить так, коли ви заливаєте це горизонтальну поверхню, вам треба створити ухил, це недолік, це погано. Але коли ви, наприклад, утеплюєте колодцеву кладку або повітряний прошарок між цеглинками, оце плюс. Тому що от за рахунок кращої рухливості пінобетон краще проникає в усі пустоти і краще це заповнює. Розумієте? Тому от для мене пінобетон як технологія реконструкції для заповнення повітряних прошарків в старих кладках – це плюс, бо він зручний в цьому плані. Але там складність в тому, знову ж, що ви не можете його заливати великою товщиною. Вам треба залити, да, дати, щоб набрав міцність, залити наступне, залити наступне і так далі. Тому от ми використовуємо для залівки розчини з перлітом, тому що там ми можемо заливати одразу на всю. <laughs> Ну, ні, якщо не на всю, то наполовину точно висоти можемо заливати одразу, тобто швидше просто буде. Так, дякую за ваші питання, друзі, за ваші лайки, і ми рухаємось далі. Не забувайте про підтримку наших колег, друзів. Я посилання залишаю в описі під відео. Заходьте, будь ласка, і підтримуйте. Є різні варіанти.